Будуємо радянську імперію.
Перелік опцій будівництва розширено.
Ну, за Радянський Союз я не вмію грати.
Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Може бути.
Будівництво завершене. Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво. Тренування. Будівництво завершене.
Товаришу? Да. Доповідає рядовий. Да. Доповідає рядовий. Вас поняв. Да.
Перелік опцій будівництва розширено.
Бойовий збирач на зв'язку. Усі отримують рівну
Будівництво.
Чекаю наказів.
частку.
Е, товаришу? Чекаю наказів.
Висуваюся.
Висуваюся. Доповідає рядовий.
Одиницю втрачено.
Доповідає рядовий.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Да.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиниця готова.
Я за чисте повітря.
Одиницю втрачено.
Подорожую.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Готовий рушати. Я виконую цю операцію.
Одиниця готова.
Готовий рушати.
Іван пішов погуляти.
Подорожую.
Що у нас тут?
Чекаю наказу.
Ой, йомай.
Маєте план?
Тренування.
Маневрую.
Призупинено. Скасовано. Одиницю втрачено. Будівництво. Одиницю втрачено. Скасовано. Одиниця готова. Брак струму. Будівництво завершене.
Я виконую цю операцію.
Будівництво. Будівництво.
Чекаю наказу. У добру путь.
Понял.
Подорожую.
Не знаю, що у нього.
Будівництво.
Маневрую. Подорожую.
Будівництво завершене.
Маневрую.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
У добру путь.
Шпигунський літак у стані готовності. Одиницю втрачено. Будівництво.
Мінус.
Збирач на зв'язку. Да, товаришу генерале. Гордість робітничого класу. Змінюю місце дислокації. Робимо союз нам це
Одиниця готова.
Слухаю, товаришу.
потрібно. Змінюю місце дислокації.
Координати підтверджено. Ми їх поховаємо. Координати підтверджено.
Будівництво завершене. Піхота залишила споруду. Одиницю втрачено.
Слухаю, товаришу. Ми їх поховаємо. Ваш наказ, генерале.
Одиниця готова.
На шляху. Слухаю, товаришу. Війська. Змінюю позицію.
Будівництво завершене. Брак струму. Споруду продано.
Механізовані війська. На шляху.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Змінюю позицію.
Будівництво.
Ваш наказ, генерале. Координати підтверджено.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво.
Ваш наказ, генерале. Слухаю, товаришу. Позицію. На шляху.
Одиницю втрачено.
На шляху.
Одиниця готова.
Змінюю позицію. Координати підтверджено.
Одиницю втрачено.
Механізовані війська. Ворог у полі зору.
Будівництво завершене.
Механізовані війська.
Одиниця готова.
Змінюю позицію.
Одиницю втрачено.
Ворог у полі зору.
Ну да, програв, походу.
Одиницю втрачено.
Ваш наказ, генерале.
Одиниця готова.
Змінюю позицію.
Будівництво.
Слухаю, товаришу. На шляху. Ваш наказ, генерале. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
Починаю наступ. Змінюю позицію. Слухаю, товаришу. Механізовані війська. На шляху.
Одиниця готова.
Слухаю, товаришу.
Будівництво завершене.
Координати Ваш наказ, генерале.
Скасовано. Будівництво.
Слухаю, товаришу. Змінюю позицію.
Одиниця готова.
Координати підтверджено.
Будівництво завершене.
Механізовані війська. Змінюю позицію. На шляху.
Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале.
Будівництво. На нашу базу скоєно напад.
Слухаю, товаришу.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію.
Призупинено. Триває ремонт.
Окей.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Генерале. На шляху.
На наш збирач скоєно напад.
Слухаю, товаришу.
Одиниця готова.
Координати підтверджено.
Одиницю втрачено.
Ваш координати підтверджено. Змінюю позицію.
Тренування.
Ваш наказ, генерале. На шляху.
Одиниця готова.
На шляху.
Одиниця готова.
На шляху. На шляху. Слухаю, товаришу. На шляху.
Одиниця готова. Будівництво. Призупинено. Будівництво.
Механізовані війська. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Знайдемо гарячу точку.
Обрано нове місце зустрічі. Обрано головну споруду. Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Ваш наказ, генерале. Змінюю позицію.
Координати підтверджено.
Будівництво завершене.
Змінюю позицію.
Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Змінюю позицію. Випалена земля. Ваш наказ, генерале.
На наш збирач скоєно напад.
Змінюю позицію.
Одиницю втрачено.
Координати підтверджено. Змінюю механізовані війська.
Одиницю втрачено.
Ворог у полі зору.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Брак струму.
Ваш наказ, генерале. Слухаю, позицію.
Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад. Будівництво.
Слухаю, товаришу. Змінюю позицію. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
На шляху. Змінюю позицію.
Я за чисте повітря.
Механізовані війська.
Одиниця готова.
Я за чисте повітря.
Змінюю позицію. Ваш наказ, генерале.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію. Механізовані війська.
Я за чисте повітря.
Механізовані війська. Змінюю позицію.
Будівництво завершене.
На шляху.
Чекаю наказу.
Ваш наказ, генерале.
Готовий рушати.
Координати підтверджено. Слухаю, товаришу. Слухаю, товаришу. Слухаю, товаришу. Змінюю позицію.
Готовий рушати. Маневрую.
Слухаю, товаришу. Координати підтверджено.
Неможливо розташувати в обраній локації.
Механізовані війська. Координати підтверджено.
Брак струму. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Споруду продано.
Слухаю, товаришу.
Одиницю втрачено.
Починаю наступ.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Неможливо розташувати в обраній локації.
Механізовані війська.
Будівництво.
Наш ваш наказ, генерале.
Одиниця готова.
Координати підтверджено.
Призупинено. Скасовано.
Ваш наказ, генерале.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію, генерале.
Одиниця готова.
Змінюю позицію. Змінюю позицію.
Піхота залишила споруду.
Механізовані війська.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію.
Будівництво завершене.
Механізовані війська. Слухаю, товаришу.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Брак струму.
Доповідає бронетрак.
Одиниця готова.
Все.
Одиницю